Давайте, сестра.
Вітаю вас, дорога церква. Мене звати Катерина, маю свідчення Божої слави для вас. Минулої, минулого понеділка, ви знаєте, був обстріл в Києві, дуже багато влучань було. І напередодні вночі я мала побудження таке, я відчуваю, що це від Господа, мене побудив серед ночі дух. Я вірю, що це Бог мене підняв, щоб я почала молитися. В думках була мама моя, яка наразі в Києві проживає, моя королька зараз з нею. І я почала молитися за її життя, щоб Господь зберіг її життя. За весь період війни такого ніколи ще не було, щоб я серед ночі прокинулася і почала молитися за маму. А тут прям я відчуваю, що це було побудження Духа Святого, це точно. Я помолилася, заснула, і на наступний день почалися обстріли, дуже багато було влучань. І в одне із цих місць, одне із влучань потрапило в місце її роботи. Мама в той день мала виходити на роботу, але так вийшло, що захворів мій молодший брат, в нього піднялася різко температура зранку, і мама залишилась вдома. Потрапило в місце, де вона працює. В той день було сім, її сім співробітників загинули, а мама залишилась вдома. Я вірю і знаю, що це, ну, Господь. Це точно Він побудив мене вночі встати та просити, вимолювати мамине життя. І я знаю, що це Він залишив її вдома, що Він допустив цю температуру у брата, щоб вона залишилась. Я знаю і вірю, що це Він. І я вдячна йому, що Він побуджує мене молитися і просити за такі речі. Я вірю, що це тільки, ну, Він. Слава Богу.
Слава Господу, це певна подяка. Подяка Богу, ви бачите, це от якраз ця лікарня, де працює і мама, і на той час вона була вдома, але прилетіла ракета, сім співробітників вони загинули. І я відчуваю, знаю і вірю, і бачу, що коли сьогодні нас Дух Божий, Він побуджує робити певні молитви ночі, не ночі, днем, то ти покоряєшся, не розуміючи, чому, ти молишся, і потім ти бачиш Божу милість і благодать, як Господь Бог дарував життя, продлив життя сьогодні мамі, і вони сьогодні можуть насолоджуватися як родина, як мама, як бабуся. І я вірю, що в цьому Господь Бог проявив себе, щоб вона зрозуміла, більш затвердилася, що все, що Він обіцяв, Він вірний і Він виконує свої обіцянки. Амен. Давайте ми подякуємо Богу.